Так, все.
Так, света всем хватает.
Все.
Посмотрите внимательно. Хватает света всем?
Нет.
Темно? Если темно, вот эту лампу среднюю нужно повернуть. Немножко повернуть.
Так, все, успокойтесь, все, сидим уже без движений, без лишних движений.
Вот так.
Так, все, да?
Всем хватает, да?
Здравствуйте, ребята! Сегодня мы начинаем наше занятие, оно очень необычное, с участием трех студий. Одна из студий у нас «Барвинок», руководитель Оксана Михайловна Белоконь. Дру- Другая студия «Мы малюємо світ», руководитель Дума Светлана Вячеславовна. И третья студия «Дизайн ассорти», руководитель Татьяна Валентиновна Литинская. Почему мы решили сегодня начать занятия с участием трех студий? Потому что мы хотим обменяться опытом и своими наработками, что мы уже сделали за это время. Тема сегодняшнего нашего занятия – різноманітні техніки у колажі та виготовлення поробки годинник з використанням технік ліплення з гіпсу, аплікацій з кольорового піску та художнього розпису. Цель нашего занятия – научиться и научить работать этими техниками, а также уметь комбинировать эти техники в одной поделке. На предыдущих занятиях вы же уже освоили очень много техник в своих кружках, и поэтому мы решили э, сегодня показать три мастер-класса э, по работе с этими техниками. А потом мы их об- объединим в одной интересной поделке декоративный годинник. Вот такая поделка, где есть у нас три техники. Ну а почему мы решили часы? Почему мы решили декоративные часы сделать сегодня? Что значит для нас в жизни часы? Кто мне скажет? Ну, пожалуйста.
Кожного ранку ми прокидаємось під настирливі і дратівливі звуки будильника і розбігаємося, як мурашки, хто куди, хто на роботу, хто в інститут, хто в школу. Все життя людина звірюється за годинником, е, старається все робити точно і, найголовніше, вчасно. Час – це невід'ємна частина нашого життя.
Так, хорошо. А еще кто скажет, ребята?
Да, да, про годинники. Ні.
Час це невідне... це невіднемна
Невід'ємна.
а, час це невід'ємна частина нашого життя.
Невід'ємно.
Основним атрибутом часу є годинник. Годинник вдома на стіні, годинник на руці, годинник в мобільному телефоні. А чи знаєте ви, як виник годинник і хто його змайстрував? Ще в стародавні часи е, люди вміли визначати час по зіркам. Яскравим прикладом цього є, е, є створений ними е, сонячний годинник. Е, Вони користувалися ним д- до самого п'ятнадцятого століття.
Мгм, спасибо. А еще кто может нам что-то рассказать?
З приходом технічного прогресу виробництво годинників почало стрімко зростати. Перший технічний годинник було винайдено у тисяча чотириста сімдесятому році. Перший кімнатний годинник з'явився у п'ятнадцятому столітті. Вони були дуже громіздкими.
У Парижі в Інституті часу е, знаходиться Знаходиться годинник, який прийнято вважати найточнішим годинником. По цьому годиннику звіряють, звіряють час у всьому світі. Е, е, Важливе значення у, у сучасних розробках годинників е, має дизайнерське оформлення.
В нашій країні існують квітові годинники.
Покажи нам, пожалуйста. Вот смотрите, какие интересные. Мы никогда не задумываемся об этом, да? Утром смотрим на часы, бежим в школу, бежим на работу. А оказывается, сколько интересной информации.
Да.
Передадите всем.
Знаєте, у нас, е, м, от я тільки що Лізочка говорила, що сонячні годинники, да, у нас по вулиці Горького, і на сьогоднішній день у людей є сонячний годинник.
Угу. Видите?
Там на гаражі отак просто стрілочка така е, і розмічені, м, якби цифри годинника. І як повертається сонце, так відображається ця стрілочка на годинниці. І коли будете йти по вулиці Горького, можете звернути увагу. У людей у д- на подвір'ї є такий годинник сонячний, да.
Видите? Как просто и интересно, да? Так, ну хорошо. Очень интересно. Значит, мы уже, нам понятно, почему мы решили делать вот такое изделие, да, декорировать часы. Ну и сейчас проведем мастер-классы. Первый у нас проведет э, дизайн ассорти. Почему? Потому что вообще нашу работу на практическом, на практической части мы будем начинать с лепки. Поэтому, пожалуйста, дизайн ассорти, прошу. Да, ну, пожалуйста, ребята. Настенька.
Ви туди ставайте.
Так.
Будь ласка.
Пожалуйста, Наташа.
Ручне ліплення з гіпсу – це пластична е, передача об'ємного зображення із збереженням всіх форм, які є в оригіналі.
Вот у нас лепка, ребята, вот лепка. Какой, какой из фрагментов нашей техники, которой мы занимаемся, вот это лепка, пожалуйста.
Прийоми ліпки з гіпсу, з глини, з пластилину однакові. Е, Об'ємну ручну ліпку починають з простих елементів до складних скульптур. Спочатку виготовляють ескіз роботи.
Так, спасибо. Так, какие у нас инструменты и материалы применяются? Пожалуйста, Леночка, расскажи нам. Сейчас мы покажем сразу. Так, инструменты, да? Пожалуйста.
Головним інструментом для ліплення з об'ємного гіпсу е, є пальці рук, різноманітні стейки,
Є пальцы рук, да? Мы лепим в основном вручную. Почему мы так говорим? Это самый главный инструмент. Так, дальше остальные.
різноманітні стейки, металеві ножі,
Сейчас, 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 подожди. Металеві ножи, да? Вот, металеві ножи. И стеки сейчас мы покажем.
Такі стейки, бо це таке нове для нас.
Вот, металеві стеки такие, потом деревянные стеки. Вот. И вот пластмассовые стеки. Так, дальше.
наконечники.
Наконечники, так. Наконечники у нас.
Вот наконечники с острыми концами наконечники. Вот у нас такой еще набор наконечников. Так, пожалуйста, дальше.
Наждачний папір
Ну, все знают, да, что такое наждачный папир.
і посуд для вимішування маси.
И посуд. Посуд для вымешивания массы может быть любой. Любые вот такие могут быть баночки, любые чашечки, просто более мягкие. Почему? Потому что когда застывает гипс, его можно хорошо, легко освободить и вымыть эту чашечку. Так? Дальше. Какие материалы у нас?
Для об'ємного ручного гіпсу ми використовуємо два види гіпсу: сатин-гіпс та ізогіпс.
Два вида гипса, значит. Вот, они такого одного почти вида, белое, как белый порошок. Значит, ну чем отличается сатин гипс от изогипса?
Сатин-гіпс більш пластичний для маленьких форм.
Так.
Час застигання тридцять хвилин.
Ага.
Ізогіпс менш пластичний для великих форм.
Для великих форм. Так, правильно.
Час застигання п'ятдесят хвилин.
Угу, хорошо, спасибо. Так, ну и самое главное, при любой работе мы должны обязательно соблюдать технику безопасности. Пожалуйста, пройди нам, покажи, как мы должны, и расскажи, как мы должны работать.
Праця в спецодягу.
Так.
Ножі, наконечники і стеки – це небезпечні інструменти. Поводитись з ними треба обережно і уважно. Тримай їх у чохлі. Передавай інструмент ручкою, закритою ручкою вперед. У роботі з ножем та стеками користуйся, користуйся робочою дошкою та пальці тримай на відстані. При користуванні, при користуванні наждачним папіром
Рабочие дошки мы раздадим, да. Угу. Так, ну все знают, да, что такое наждачный?
не торкайся робочої поверхні.
Так, вот тут есть гладкая поверхность, и мы обычно берем за гладкую поверхность и работаем, да?
Руками не змітай обрізків виробу з парт, користуйся спеціальними робочими ганчірками та щітками.
Так, спасибо большое. Ну а сейчас, это у нас было такое вступление. Пожалуйста, ребята, садитесь, а нам сейчас Андрей э, Миргородский покажет, он у нас уже в рабочей одежде, покажет, как надо замешивать и как надо работать гипсовым. Так, где наша доска? Так, пожалуйста, так. Значит, в мисочку мы кладем сколько гипса? Пожалуйста, Андрей, расскажи.
Маса вимішується в пропорціях один до трьох.
Тихонечко.
Наприклад, для нашого виробу
Вот, ребята, гипс. Угу.
для нашого виробу вистачить, ну, приблиз, <clears throat> приблизно одні трьох столових ложок гіпсу.
І десь одну столову ложку.
Ну, у нас э, не было столовой, поэтому мы уже делаем так. <laughs>
І приблизно одну столову ложку звичайної води.
Так. Все вымешивают тесто, все хозяйки, да?
Ну, если не вымешивать, то будут вымешивать, да, и видели это дело.
Видели, как вымешивается тесто.
<laughs>
На вот это металлическое мешать. Так, лучше металлической вымешивать.
Мальчишкам это интересно.
Почему? Потому что э, все-таки жесткая масса получается, и надо приложить усилия. Поэтому мы вымешиваем металлический.
Якщо маса занадто суха, ми трохи додаємо води, а якщо сильно рідка, то додаємо гіпсу.
Водички, да?
Ну, ми все це <clears throat> зараз вимішувати не будемо, а ось вже є готова частина.
Андрей уже приготовил массу, чтобы не задерживать наш урок.
От, коли маса вже є ось такою пластичною, як
Покажи всем. Вот, ребята, она как пластилин. Всем видно. И что она не должна, что?
е, <clears throat> під час роботи, е, коли ми його ще вимішуємо, краще трохи додати гіпсу, щоб воно не липло до рук. Бачите, до рук не липне.
Но и много гипса тоже какие качества тогда массе придает? Она ломкая, правильно? Надо такую золотую серединку найти. Более пластичная. Она будет как пластилин, как глина. Да.
От. <clears throat> Потім, коли ми спочатку для того, щоб ліпити, треба підготувати ескіз. Ліпимо за ескізом, з натури або за уявою. Спочатку <clears throat> відділяємо ножем потрібну кількість маси гіпсу.
Вот эскиз, ребята. Вот мы дерево, мы только приготовили эскиз дерева. Почему остальное у нас нарисовано? Потому что именно дерево будет труднее скомпоновать. Так, смотрим за движениями.
Формуємо кулю. Ліпимо руками, надаючи виробу основну форму та вирівнюючи за ескізом.
Пам'ятаєте, з пластиліну?
Наприкінці роботи <clears throat> використовуємо стеки, а та, також наконечники та <clears throat>
Стеки и наконечники формируем, да?
так, що при необхідності можна зняти ними необхідну кількість, ну, не, не, зайву кількість гіпсу.
Ну вот Андрюша пока показывает на листике, как это сделано, делается. А потом мы с вами еще, когда будем уже делать, Андрей пройдет и покажет всем еще. Всем видно, да? Просто листик обычно. Из гипса труднее, конечно, лепить, чем из пластилина. Но вот так мы размешиваем гипс, и получается очень удобно, да? Дальше.
Ось стеки ми тримаємо в руках, як звичайний олівець.
Всі рухи роботи того, хто ліпить, е, майстрів там е, определить, определить невозможно, тому що кож- кожен має свій стиль і кожен ліпить, як йому зручно.
Настоящий мастер уже, вот у нас Андрей уже, можно сказать, б- большие навыки приобрел. У него уже тоже свои методы и с- свои такие маленькие секреты, да? Поэтому именно все рассказать сразу за один раз мы не можем. Но
Готові вироби, коли ми вже все вліпили, ми залишаємо ось так на робочій дошці і чекаємо, поки воно все е, затвердіє вже. Коли воно все затверділо, якщо необхідно, якщо щось так нерівно вийшло, ми можемо обробити його наждачним папером та іншими зачисними інструментами. Потім ми його все розфарбовуємо. Якщо це композиція, то потрібні деталі влаштовуємо ось в потрібній композиції. І якщо ще щось, так, і якщо ще щось треба, то вже його дороблюємо.
располагаем, да? Мгм. Так. А лаком, ну мы тут еще покрыли лаком, чтобы было ярче. И, э,
І за бажанням можна покрити лаком. Так воно стає таким блискучим, красивим.
мгм. Так, ну, в общем-то, у кого есть вопросы, ребята, пожалуйста, задавайте Андрею. Может, кому-то что-то непонятно? Как? В общем, первое впечатление понятно, да, все.
В процесі роботи будуть питання, будуть обмінюватися.
Процесс, да. Так, ну хорошо, спасибо. А теперь дальше нам предложит свой мастер-класс студия Барвина.
Далі на нашому годиннику представленому використана така техніка. Ну, вона використовується, ну, я не знаю, дуже рідко. Дуже рідко така техніка використовується в дитячій творчості. От ми її застосовуємо навпаки дуже часто, тому що дітям подобається працювати з таким матеріалом, як пісок. Да? Аплікація кольоровим піском. Чому це аплікація? І що таке аплікація? Наталочка, розкажи нам, будь ласка. Чи Мар'ян, Мар'яночка.
Аплікація – це один з видів декоративного мистецтва, заснований на накладанні різних форм, які потрібні нам іншому матеріалі принтом форм. Яскравим видом аплікації є аплікація з різнокольорового піску. Під час засипання змащуємо папер клеєм і засипаємо піском.
Ну, спочатку ми що робимо? Вибираємо основу, да? Потім змащуємо клеєм і насипаємо пісок. Тобто накладання якогось іншого матеріалу, інший матеріал – це є у нас пісок, правда? Е, які матеріали потрібні для того, щоб працювати з такою аплікацією?
Потрібен кольоровий пісок, картон для основи, ескізи, калька, пензлики, зубочистки, клей Клей акварель.
Да, кольоровий пісок. Клей, акварель, ми домальовуємо фон. Ну, про малювання фону нам розкаже друга студія. А е, ще е, от такі матеріали, як пісок, клей, фарби, вони потребують такого, ну, уважного відношення. І при цьому, при користуванні цими матеріалами необхідно пам'ятати про правила техніки безпеки.
Перше, при користуванні клеєм та фарбами не можна куштувати їх на смак. Друге, при попаданні клею, фарбами чи піску на обличчя необхідно ретельно змити їх водою. Третє, при користуванні клеєм уникати глибокого дихання. Четверте, наносити клей та фарбами необхідно, необхідно пензликом або спеціальним підготовленим паличками. П'яте, клей, фарби та пісок зберігають у спеціальних закритих ємкостях.
Візьми, будь ласка. Зараз ось нам Таня покаже фрагмент, як зробити. Ось у нас тут декілька цифр залишилися незасипаними. Знаєте чому? Бо ми, коли допрацьовували такий момент аплікації, ми не могли знайти такого спільного такого бажання засипати тим чи іншим кольором. Ну, наприклад, ці цифри. Да? Е, от сьогодні на уроці ми вам теж ну, таке, пропозиція така буде підібрати колір для цих чисел, щоб їх було видно на годиннику, щоб вони займали, ну, основне місце у годинника – це числа, так же? Щоб їх було видно, щоб ми їх бачили <laughs> дуже гарно. Танюша зараз покаже одну з цифр вам. Ви так за столом сидячи, уважно будете за нею спостерігати. Танечка, тобі що дати? Кісточку чи зубочистку? Держи. Ще е, при роботі з кольоровим піском необхідно теж порядок цієї аплікації, якби придержуватися порядку. Оля, розкажи нам, в якому порядку це все робиться.
Для початку треба приготувати основу для роботи.
Да, а ти працюй. Основа в нас є, ми бачимо, ось ми заготовили основу з Д В П, основу годинника. Далі що ми робимо?
Нанести ескіз за допомогою копіювального паперу.
От спочатку заготовили ескізи цифр. От тут вони невеличкі такі цифри. У нас була така пропозиція. Була така пропозиція. За допомогою копіювального паперу, що ми робимо, Оля?
Е, наносимо ескіз.
Да, ескіз ми такі цифри нанесли на нашу, на нашу заготовку. Нанесли цифри далі.
На контурній лінії малюнка нанести клей П В А за допомогою зубочистки або тонкого пензлика та засипати піском темного відтінку.
Ну, зачекай, Танюша. Ось дивіться, у нас були е, заготовлені контурні лінії. Да? Контурні лінії ми е, виробляємо за допомогою зубочистки. Щоб такі були ретельні лінії, ми їх спочатку контурні, а потім засипаємо внутрішню частину поверхні. Е, контурна лінія, Вона не завжди співпадає з кольором основної форми. Вона зазвичай виділяється, тому ми її підбираємо на тон темнішу, чим основний фон. От дивіться, як ми цю цифру зробили, то вона більш світлого кольору, чим сама контурна лінія. Так, далі.
Потім треба просушити роботу протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин.
Да, контурна лінія повинна підсохнути, щоб основний пісок не налип на неї, коли ми його будемо засипати, основний фон. Далі що?
Порожні частинки малюнка ретельно намастити клеєм та засипати піском потрібного кольору, струшуючи при цьому зайвий.
Ну ось Танюша зараз, дивіться, нанесла клей на форму, да? Нанесла. Тепер що ми робимо? Покажи, будь ласка. Як ми це робимо? Ми не боїмося, що він десь приклеїться не в те місце, ми просто насипаємо. Показуй, показуй. Так. Ось у нас там зайвого багато. Що ми робимо з зайвим? Для чого нам цей підручний папір? Струсили зайвий пісочок і залишилась така поверхня. Ну, таким образом робляться аплікації з кольорового піску. Для того, щоб працювати різним кольором, діти, треба кожен колір, щоб висохнув. Тобто засипали одним, да, коричневим. Якщо приступити в цій же цифрі там до іншого, то треба висушити коричневий, потім приступити до іншого кольору. Так, далі що? Щоб оформити таку роботу, що ми робимо?
Потім при потребі треба розфарбувати фон даного виробу.
Да. Не завжди, не завжди, е, значить, для фону підбираємо розфарбовану дощечку. Як для таких поробок дитячих ми беремо звичайний картон незафарбований, робимо картинку, а потім розфарбовуємо фон. Під колір самої картинки вже підбираємо фон. Ну, ось так. Ось так. Зараз, я так думаю, на нашому занятті всі попробуєте, як зробити хоч по одному фрагменту. Дякую. Може, хтось щось не зрозуміло?
Питання у вас є до цього? Якщо ні, давайте переходити тоді далі.
Я думаю, в процесі ви будете задавати питання.
Зараз е, гурток образотворчого мистецтва вам розповість, як е, розкаже про порядок розпису, які ми використовуємо інструменти та матеріали. Будь ласка.
Художній розпис – створення за допомогою фарб. Нанесення на плоску поверхню, він виконує іде- ідеологічні та пізнавальні задачі.
Незамінний як засіб спілкування, виховання, основні якості живопису. Прозорі фарби, чистота кольору. Робить, починаючи з малюнку, далі роблять ескіз.
Інструменти. Найважливіший інструмент для розпису є пензель. Від його якостей та властивостей залежить кінцевий результат. Він повинен легко брати і легко віддавати фарбу. Для роботи ми використовуємо пензлі з номерами з третього по п'ятий та з десятого по дванадцятий. Матеріали. Для художнього розпису ми використовуємо два види матеріалів: акварельний папір та фанерну основу.
Правила та етапи розпису. Початковий фон акриловою фарбою білого кольору. Е, Наносимо шматком
Ну, ось дивіться, зараз вам Іра розповість. Ми з вами зараз балакаємо про ось це основне коло, яке спочатку ми починаємо працювати. Будь ласка.
Наносимо шматком поролону легким рухом два-три е, шари фарби. Коли фон білого кольору висохне, е, акриловою краскою наносимо олівкового кольору. Після цього е, нанесемо темно-зеленим і е, залишаємо це на робочому столі, щоб він висихав.
Так, і далі в нас залишається іще маленьке коло, це наш ескіз, який ви будете всі сьогодні пробувати розписувати.
Таким, таким, е, таким чином працюємо і над маленьким колом. Після, е, після висихання оста- останнього шару к- е, фарби е, наносимо, наносимо олівцем малюнок. В нашому, в нашому випадку то буде фруктова композиція. Фруктову композицію ми розмальов... <clears throat> е, е, ми розпису... розписуємо так. Білу, <clears throat> білу акрилову фарбу е, розчиняємо у акварельній фарбі для щільності малюнка і розписуємо за зразком.
Ну що, коли жить, трубку берет, я на телефон, значит,
Наверное, отключить.
Питання є у вас?
нет, коли жить, где-то там разговаривать.
Ну, сейчас будут вопросы в процессе практической работы, да?
Так, да, якщо будуть питання, то, будь ласка, задавайте.
Не связано с
Ну, а зараз розділимося на три групи.
Ну, не знаю, телефона будет, нет, что.
Нет, нет, давайте еще, ребята, мы познакомились со всеми тремя техниками, да? А если мы их объединим в одном, в одной поделке, в одних вот декоративных часах, как можно назвать одним названием вот эту технологию?
Одним словом.
Каким одним словом мы можем назвать эту технологию? А ну расскажите. Коллаж, правильно. Коллаж может в себя вмещать и три, и четыре, и пять техник, да? Главное, чтобы вы их вы ими умели работать. И мы можем в коллаже сделать любую красивую декоративную поделку. Так, ну, значит, мы повторили опять же, что такое коллаж, вспомнили, да? И проработали, немного порепетировали, попробовали, как работать этими техниками основными, которыми мы занимаемся, да?
Так.
А сейчас мы, наверное, перейдем уже к практической работе.
Да.
Так, сейчас мы разделимся на группы.
Так, ребята, делимся на группы. Значит, по два человека э, из группы переходят, да, в каждую студию.
В каждой студии, да? Давайте так, чтобы, да, было удобно. Вот, допустим, мастер с нашей группы идет, в...
Так, кто...
давайте, с вашей к нам.
Ты пойдешь, да? Иди, пожалуйста, туда. Так, и меняемся местами, ребята.
А ты, Саш, пой... а ты, Саша, иди к ним. Или ты, Таня, иди к ним. Иди.
Настенька, иди туда.
Не, я, я не умею, мне плохо уже.
Так, а ты?
Ну, Саша расскажу. Давай, Саша. Э, Саша будет с Андреем.
Нет, ты нет, нет, ты идешь.
Давай. Саша и Андрей будут помогать.
Ты идешь, Настя остается, Андрей идет. Андрюша, идешь в ту группу старую.
Андрей идет, да? Ну хорошо, Саня, иди сюда. Ты там работаешь в той группе.
Лена, ты идешь лепить. Андрюша, иди вмешивайся.
Так, Оля, а ты пойдешь к девочкам в ту группу, а здесь... Чего? Идите, иди.
Да.
Марьяночку я не буду посылать.
Ну, давай это, в группу к своим.
Ты пойдешь.
Так.
Вот сейчас меняемся, да, меняйтесь просто местами.
Это ж не один раз, да. Да. Ну, вы так это стесняетесь. Вы сейчас в процессе работы познакомитесь, вам будет интересно. Ну, у нас же не только работа, у нас же еще и общение, правда же?
Ви будете працювати над тою роботою, яку вже знаєте. Так.
Ну, пора.
Пересідай сюди, ти біля дівчат, що ти там одна будеш сидіти?
Интересно. Мы же сегодня обмениваемся опытом. Так, рабочая доска.
Так, мастера мои. Так, ребята, группа, каждая группа сделает по, одному, по, по одному изделию.
Потом фотографии еще получим, как они работу Так.
Так что так садитесь рядом, чтобы видно было, что вы делаете.
Ваша группа тут, да?
Мы же оценивать будем в конце, конечно. Так, у нас группа получилась многочисленная, да?
Вам це для вас. Це для вас.
Три и три, шесть человек. Так что вам нечего делать будет.
Почему? Каждый будет высыпать, каждый будет лепить.
Каждая группа, каждая группа в конце занятия покажет свое изделие. Начинаем, вы помните, начинаем эту работу виготовлення поробки, так, начинаем из лепки из гипса.
Вы втроем? Вам
Почему? Потому что для того, чтобы фигурки приклеить и сделать композицию, фигурки должны высохнуть. Их нужно разукрасить. То есть сначала слепим фигурки, отодвинем их на задний план, они будут высыхать, а мы будем работать над песком и над росписью. Слышите, ребята? Да. Все послушали? Значит так, Андрей нас мастер-класс показывал по вымешиванию гипса. Из этой группы кто пойдет?
Ліпіть по кругу досточку, фартушком
Наташ, пойдем месить гипс.
вистилайте.
Ну почему и нет? Надо же всем попробовать.
Так, из каждой группы по представителю подходите сюда, чтобы мы нам уже...
Давай. Да, да, чтобы каждый себе замесил гипс. Давай.
Хто замішувати буде?
Внизу, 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 внизу.
Хто замішувати?
Нам девочки сказали.
Так, Наташа, давай. Три ложки. Андрей, правильно? Три ложки гипса. Ложи три. Так, побольше набирай.
Так,
Так. Да, ложи три.
просто они тут учатся, а некоторые уже могут лепить.
Конечно, вы должны попробовать, как это. Может, вы...
Три или четыре?
Три, три, три. Андрей, и что, ложечка мерить воду или на глаз? Да так, на глаз. На глаз это как?
Так, ваши игрушки.
А, а где наша металлическая ложечка, которая вымешивать? Крепкая такая. А, ну давай, давай.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Ну давайте на глаз. На глаз как-нибудь.
Так, вот еще стык я не ждала. Так, девочки, сейчас я шаблончик вам там.
Не знаю. То, наверное, много.
Ты его замешай.
Замешивай, замешивай.
Замешай, а если не хватит воды или гипса, то ты добавишь гипса или воды.
Да, ты потом добавишь, да. Давай, давай, давай.
А зачем вам втроем?
Жидкий, да?
Так, и рабочий.